Вітаю всіх на моєму каналі. Розповім вам про рецепт та деталі приготування київського торту. А допоки я буду вам розповідати, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку, залишити коментар та поділитися з друзями. Спочатку приготуємо коржі. Для цього нам потрібні горіх кешю та ліщина. Горіх кешю я взяла просмажений та солений, відповідно, далі в рецепт солі я не додаю, а також ліщину. Ліщину взяла сиру, далі на гарячій сковорідці сухій його прокалила, просмажила, і де відходила шкірочка, ось ця темна, там забирала. Де ні, то залиште так, вона не заважатиме. Далі беремо яйця, шість штук. Нам потрібно їх розділити на білки та жовтки. Білки я буду одразу відправляти в комбайн, тобто в мене є чистий комбайн, він не стерильний, не витирала їх спиртом чи ще чимось, ні, просто вимила і висушила. Розділяю яйця, білки відправляю зразу в комбайн, а жовтки залишу окремо, вони знадобляться нам для крему. Одна дуже важлива деталь, щоб жодної краплиночки жовтка не потрапило до білку, тому що жовток – це жир, а як відомо, жир запобігає збиванню самого білка та розщеплює його. Температура яєць ролі не грає, тобто я дістала з холодильника і одразу почала готувати торт. Далі білки відправляю збиватися до утворення першої піни, покажу далі, потім почну додавати цукор. А допоки збиваються білки, в мене є час, щоб зайнятися горіхами. На даний рецепт мені потрібно двісті грамів горіхів, тобто я беру сто грамів ліщини, сто грамів кешю, тобто п'ятдесят відсотків одного і другого виду горіхів. Подрібнити їх можна в будь-який довільний спосіб. Я буду робити це качалкою у зіп-пакеті. Так мені більше подобається, тому що горіхи різної фракції є шматочки, а є вже досить дрібні, схожі на пудру. Коли білки збилися в піну, поступово починаємо додавати цукор по малесенькій чайній ложечці. Нам треба вести до тих пір, поки весь цукор не війде та не зіб'ється, не розчиниться в мерензі. Меренга повинна бути міцною, щільною та пружною. Дуже часто буває, коли залишилася столова ложка цукру, і у нас немає, не вистачає терпіння, і останню ложку ми додаємо все зразу. Проте дуже часто ось ця остання ложка дає нам те, що цукор не розчиняється повністю, і тоді при випіканні коржі починають плакати. Тобто розчиняється цукор та карамелізується на самому килимку під час випікання і карамелізується знизу, і коржі вже не виходять такі повітряні, ніжні, а більш тверді по консистенції. Під час збивання періодично зупиняю комбайн та щищаю, підчищаю стінки, щоб весь цукор був в мерензі. Ось до такої консистенції, до такого стану нам потрібно збити наш білок, наші білки, наш меренгу. Ось дивіться, бачите, тверді, гарні ось такі піки залишаються під час відкривання пальців.
Далі меренгу перекладаємо в окрему ємність, де будемо замішувати наше тісто. Подивіться, які пружні та щільні білки, тобто меренга, утворилася. Якщо будете слідкувати всім рекомендаціям, які я даю, тоді торт у вас сто відсотків вийде, тому що я печу його на замовлення, він перевірений часом та моїми замовниками. Отож, для закріплення та нагадування, при збиванні меренги жодної краплі жиру, тобто чистий та сухий посуд, а також жодної крапелиночки жовтку. Далі збиваємо білки, починаючи з мінімальної швидкості до середньої, далі до максимальної. Коли піна утвориться вже більш щільною, тоді починаємо поступово додавати цукор по чайній ложечці, до тих пір, поки увесь цукор не розчиниться в білках, для того, щоб він під час випікання не утворився карамеллю і не потік з коржів. На даному етапі розігріваємо електричну піч до ста сорока градусів, режим верх-низ. Починаємо замішувати наше тісто швидкими рухами знизу вверх. Додаю сюди п'ятдесят грамів борошна, а також всі горіхи. Ось подивіться на фракцію горіха. Є великі шматочки, а також дрібні, які схожі на борошно чи пудру. Також горіхи можна подрібнити за рахунок техніки, кофемолки, блендера чи процесора. Проте робимо це імпульсами, щоб не віддали горіхи свою олію чи не утворилося горіхове масло. Отож, додаємо горіхи та швидкими рухами перемішуємо, тому що олія, яка є в горіхах, почне розщеплювати наш білок і білки опадуть. Ось такими рухами все перемішуємо, об'єднуємо до однорідності. Перекладаю швидко утворене тісто в кондитерський мішок. Мішок я використовую без насадки, тому що в тісті є горіхи, щоб вони легко проходили крізь отвір, який є в кінці самого мішку. Бо є вірогідність того, що в твердій насадці горіхи заблокують отвір і тісто не буде проходити рівномірно. Випікати свої коржі я буду на тефлоновому килимку, викладаю розсувне кільце діаметром двадцять сантиметрів та відсаджую сам корж. Один та другий. На один килимок в мене поміщається два коржі, а з даної кількості тіста виходить чотири коржа. І відправляю випікатися. Час випікання коливається від двох до двох з половиною годин. Все залежить від того, яка у вас піч. Випікаються коржі всі одночасно та під час випікання вмикаємо конвекцію. А допоки випікаються мої коржі, в мене є час для того, щоб приготувати крем. Для цього до ринки я наливаю сто п'ятдесят грамів молока, додаю також ванільний цукор приблизно грамів три-чотири та відправляю на вогонь, щоб прогрівалося, проте не доводжу до кипіння. Паралельно в окрему ємність виливаю шість жовтків, які у нас залишились, додаю туди двісті грамів цукру та збиваю все до утворення пишної білої піни. Тим часом у мене прогрілося молоко до вісімдесяти градусів, яке я прогрівала на вогні трош-, трішечки менше, ніж середній, і поступово додаю до цієї маси яєчно-цукрової, тоненькою цівкою постійно вимішуючи, щоб не зварилися жовтки.
Після того, як молоко повністю ввели в яєчну суміш, переливаємо назад до сотейника та будемо заварювати нашу заварну основу. Робити це я буду на вогні, знову ж таки, трішечки менше, ніж середній, до загущення, до перших пухирців, які утворяться на поверхні, постійно помішуючи. От бачите, добре проходжусь по куточкам. Мені сотейник я вибрала трішечки замалий, тож я змінила на більший і продовжую все заварювати. Якщо вогонь дуже сильний, я періодично припіднімаю сотейник з поверхні та вимішую, поступово, постійно контролюючи загущення по дну, щоб нічого не підгоріло і не дало гіркуватий присмак. Ось з'являються перші пухирці, які лопають, тобто наша заварна основа готова. Знімаю її з вогню. Переливаємо все в сито, яке влаштоване на мисці холодній. Це потрібно для того, щоб, по-перше, звільнити крем від грудочок, які могли утворитися під час заварювання, а також швидше охолоне наша заварна основа. Цей крок не обов'язковий, проте я рекомендую, тому що він покращить текстуру нашого крема, буде більш ніжніший та повітряніший і буде гарнішої консистенції. Ну, основу накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю при кімнатній температурі, щоб основа повністю охолола. Тим часом достаю з холодильника масло вершкове, щоб воно зігрілося і було також кімнатної температури. Ось таке воно м'яке. Масла нам потрібно двісті п'ятдесят грамів, а також п'ятдесят грамів шоколаду чорного, який потрібно розтопити в мікрохвильовці та також залишити при кімнатній температурі, щоб дійшло всі наші заготовки до одинакової температури. Далі поступово починаємо збивати масло одну хвилину для того, щоб воно посвітлішало та трішечки збільшилося в об'ємі. Починаю поступово додавати заварну основу в масло, постійно збиваючи для того, щоб утворився крем. І ось наш крем готовий. Дивіться, який він утворився м'який, ніжний та шовковистий. Далі нам його потрібно розділити на дві частини. Я буду робити це на вагах, тобто повністю зважую увесь крем. Грубо кажучи, у мене вийшло шістсот грамів крему. чотириста я залишаю для прошарювання, вже він готовий. А в інші двісті, які залишилися, я додам чорний шоколад, який за цей час вже охолодився та набув кімнатної температури. Також трішечки збиваю, щоб ці текстури об'єдналися, і для кращого аромату, для пікантного більш аромату, додам сюди столову ложку алкоголю, міцного ароматного. Чудово підійде коньяк, віскі, бренді, будь-що, що вам подобається. Після випікання коржі дістаю з печі та залишаю на решітці до повного охолодження. Ось такі коржі у мене виходять. Якщо у вас потемніли коржі, тоді температуру ви поклали занадто високу, потрібно зменшувати температуру вашої печі. Далі вони виходять ось такі трішечки розпливчасті та ніби пірвані краї. Я їх підрізаю до ось такого стану, так легше перемащувати та ззовні буде легше вирівнювати наш торт. Що для цього потрібно? Я беру один корж, зверху кладу розсувне кільце потрібного мені діаметру, Та ножем-пилкою для хліба з усіх боків поступово підрізаю, притримуючи рукою кільце. Ні в якому разі ми не витискаємо корж кільцем, тому що є ризик того, що піде тріщина по діагоналі чи сколок, і тоді наш торт розвалиться. Обрізки я ні в якому випадку не викидаю, вони знадобляться нам далі для посипки. Робимо все поступово, не кваплячись, так трішки потрібно запастися терпінням, проте результат. Невеличку частинку білого та шоколадного крему залишу в окремих кондитерських мішках для декору, щоб декорувати зверху торт. Далі беру тарілку, на якій буду збирати наш торт. Беру невеличку частинку крему, викладаю на тарілку, для того, щоб зафіксувати перший корж, щоб сам торт був стабільний і тримався на тарілці, щоб він не з'їхав і нікуди не дівся, не впав. Беру частину світлого крему і повністю рівномірно розподіляю по всій поверхні першого коржа. Зверху на крем викладаю другий корж. Та поверх цього коржа викладаю шоколадний крем майже увесь, залишаючи трішечки на декор, тобто на самий верх торту, і також рівномірно розподіляю по всій поверхні коржа. Зверху викладаю третій корж і також його покриваю зверху ванільним кремом, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. Останній корж перевертаю догори дригом та також його викладаю на торт. Трішечки притискаю, щоб всі коржі між собою склеїлися, і примащую зверху частиночкою шоколадного крему, яка залишилась. Я залишила трішечки світлого крему для країв, тому що краї я буду посипати ось цим, ось цією крихтою, і щоб сильно не виділялося з-попід крихти темний крем, тому я залишила світлий. Надаю рівно гарну поверхню торту. Для того, щоб торт вирівняти з боків гарно, я надаю йому форму розсувним кільцем, ось так одягаю та підтягую вусики, щоб всі коржі були рівномірно установлені на торті. Та змащую з боків по всьому периметру світлим кремом. Для того, щоб крихта добре приклеїлася зверху, я ще трішечки крему ось цього світлого зверху заходжу на поверхню, щоб добре трималася ця крихта, яку я буду подрібнювати у зіп-пакеті. Пересипаю сюди ось ці обрізки і довільним способом їх перебиваю, перетираю. Я качалкою зверху пройдуся. Можна також використати і техніку комбайн чи блендер, що завгодно. Та починаю з цією крихтою поступово з усіх боків потихеньку обсипати. Трішечки заходжу зверху на поверхню, щоб надати ось такого світлого кольору цьому темному зверх, верхньому прошарку. Звісно, декорувати крем ви можете за своїм подобанням, своїм бажанням, за своїм смаком. Можете використовувати, намалювати також і каштани, як у класичному варіанті. Проте я хочу з цим кремом, який в мене залишився, зробити ось такі довільні відсадженці. І, на мою думку, так більш апетитно виглядає. Далі відправляю торт на декілька годин в холодильник для стабілізації. А зараз я розріжу торт і покажу вам, який він всередині. Дуже мало хто з блогерів розрізає торт київський, тому що він не завжди виходить вдалий.
Але я покажу вам, що рецепт дійсно робочий, сто відсотків, і дивіться, яка краса всередині. Зараз шматочок відріжемо для дегустації. Торт ріжеться досить легко, трішечки бувають незручності, де попадаються шматочки горіху, проте самі коржі дуже ніжні, хрумкі і їх легко можна розрізати. Дивіться, яка краса. У розрізі добре видно коржі, також крем, і вилка дуже легко проходить в коржі, тобто сам торт не виходить дубовий. А який він смачний! Ммм, просто вау! Смак дитинства! Ви повинні обов'язково його приготувати, насолодитись самим чи пригостити своїх друзів, рідних, тому що це просто неймовірно. У мене бракує слів. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!